Уявляєте, приїхав у відпустку, а тобі кажуть, що у тебе є дитина. І чому краще не розповідати жарти про командирів у війську? Наша Тетяна Бродська ретельно стежить за військовими в Тіктоці і Інстаграмі, щоб показати, що знімають наші захисники і захисниці прямо на передовій. Далі котики ЗСУ.
Доброго ранку! Щоб не плакать, я сміялась, бо, як кажуть наші захисники і захисниці, без гумору на фронті ніяк. І я вже готова показати вам найцікавіші їхні відео. Це котики ЗСУ. І для початку про лакшері початок нового дня на нулі.
Раночок добрий. Початок дня, точніше продовження ночі. Не просто шикарне, а лакшері.
Коли нарешті видали новеньку зимову куртку і твоїй радості немає меж. Увага! Цензура!
Ale kurtka, nie wiem, no jaka kurtka. No patrzcie, no gdzie takiego lisa znajdziesz? Nie wiem, żeby może
Jakby co, to zapisałam pani tak.
No.
Той випадок, коли побратим трохи молодший за тебе, але вас відправили разом на позицію.
Кажу, конфет взяла з собою. Що? Я думала, ми надовго, а ми не дуже швидко. Улибайся, та куди ти?
Коли побратим не лише смачно готує, а ще й вміє показувати трюки в окопі. Щоправда, потім, може, доведеться збирати то з землі. Зате яке шоу!
Опа.
Професіонал.
Давай ще раз.
Давай, давай. Ще разок. Оба! Оба, наїлися, дуже смачно. Та там трішки. Я теж так думаю.
Обережно з жартами у війську, особливо про командирів, бо, як кажуть, не всі гранати навчальні.
Пацани щось останнім часом жартують з командира відділення, а я ж людина добра.
Коли захотів похвалитися підписникам своїм крутезним авто, але щось пішло не так.
Давно вже хотів вам показати своє авто.
Від машини.
Я не чіпаю його.
Якщо побратим вас недооцінює, можливо, йому просто варто протерти окуляри.
Не встиг приїхати у відпустку, а тут вже якась жіночка пред'являє, що ви батько її дитини. І от навіщо так лякати?
Добрий день.
Добрий день.
Мені здається, ви тато одного з моїх дітей.
Хто я? Та ви що, вообще, я дома сижу, я ніде не лажу, ви що?
Та не хвилюйтеся ви так, я вчителька.
І наостанок, коли твій чотирилапий друг сварливий, але добрий, а головне справжній захисник.
Короче, знайшли ми цю собаку в інтернеті. На фотографії була вона маленька, але з такими очима. Я думав, що буде звір, а не собака. Коли яка там гроза? Ясне сонечко.
На цьому все. Слава Україні!